Отже,
It's raining men. Hallelujah, it's raining men.
в общем, друзі, погнали. Пижик 508 21-го року, 22 500 кілометрів пробігу, 1.6 дизель. Ця машина, відразу скажу, обійшлась в 21 тисячу доларів. У нас на ринку там авторія, OLX і тому подобне, можете загуглити, подивитися, від 27 тисяч. Це так, типу, на подумать. Що у нас тут є? У нас є парктроніки передні, у нас є парктроніки задні, Full LED фари. На них пишеться, бачиш, Full LED Technology. Да, тут самі фари, лише вживані фари стоять $900, нові комплект стоїть десь 2500-2600 євро. Ось, що у нас тут далі ми можемо за цим, типу, машинкою наблюдати? Нереальний дизайн, да, дуже класний. Ну, прям шикарно. Peugeot, от, чесно скажу, лінійка 3008, 5008, Peugeot це 5 508, 206. Вони зараз дуже постарались, вони повністю його так модернізували, новий корпус, новий стиль. І він просто вражаючий. Він дуже такий, не знаю, такий новаторський, хай-тековський з половинку, да, ну, дуже-дуже крутий. Так що вам реально раджу звернути, в принципі, свій погляд на Peugeot. Тому що стільки технологій, стільки всього, що дає Peugeot за ці гроші, нема ні в одного автомобіля. От нема. Якщо ви візьмете в еквіваленті там роки, там, тип кузову, розхід, тип дизеля там, чи бензина, і порівняєте, рівних немає. От напишіть в коментарях, що типу, ні, ти не прав, отакі-то. Далі, у нас є ключові доступи в круг. Да? Зворачуюче зеркальце, да? Знову ж таки, да? І все типово відкриваюче. Ось. Що у нас є всередині, да? Що тут класно у нас? В даному випадку, до речі, я не знаю чому, дуже класна комплектація, але тут по факту немає електрорегулювань і немає пам'ять сидінь. Зато тут є надув подушки. Тобто ви нажимаєте, і воно так спину вам піддуває, так підіймає вашу спину. Що у нас тут? У нас тут є дуже хороша музика, да? Тут все у нас типово. До речі, безрамочні вікна, дуже класна штука. Да, от. Це вони там і у Audi A5, і Audi A7, Subaru Impreza, да, і тому подобне, там Outback теж вони такі типу робили. Дуже класна теж функція. Далі, що у нас є? Ну, тут все типово, да, у нас регулювання, да, там дзеркал, скла, підігріви і тому подібне. Мультикермо, знову ж таки, да, підрульові лепестки, датчики світла, датчики дощу, да, тут можна регулювати, виставляти. Виліт по висоті, але не електро. Ручний круїз-контроль, тут можете виставляти, як вам зручно. Ось.
В принципі, тут, напевне, все. Далі ми переходимо з тієї сторони і зараз вам покажемо, що тут такого новаторського зробило Peugeot. Друзі, всі, хто дивився наші огляди раніше, знову ж таки, по Peugeot 3008, 508, всі бачили ось таку, да, нереальну приборку, да, яку можна видозмінювати, да, за що того, що ви тут на кермі перемикаєте просто-напросто вниз крутілочку, да, і вона вам міняє, як виглядає автомобіль. Да. Чотири режими їди, види приборки, персональне водіння, індикаторні стрілки та мінімальний. Да. Це всі для зручності зроблені, да, такі всі моменти, які можуть вам краще сприяти для того, щоб ви сприймали інформацію, чи вам було зручніше. Це просто ноу-хау, ну таке, це дуже круто. Ні в одній машині такого немає. От, ну немає. Покажете, буде клас. Далі у нас іде отака от мультимедіа, да, такий екранчик зробили вони. Знову такі клавіші, да, оце їхня теж, кстати, мулька, їхня дуже крута. Да, це типу як тумблерочки такі в літаку, да, там нажимаєте там тиц, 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 там на взлёт і так далі, і так далі. То якщо в 17-18 роки, коли машини вийшли вже новаторські, це, скажімо так, в Peugeot, то вони також були на таких от тумблерочках і нижній рядочок. Але цей ряд вони зробили його ні, вони зробили його сенсорним, дуже класно. Тобто ви там чуть-чуть прижимаєте, все, воно відпрацьовує і дає вам звук, що він таки включився. Дуже класно вони що зробили? Вони винесли сюди кнопочку старт-стоп. Все, ви вимикаєте, вона більше не глохне на світофорі. Раніше це треба було заходити там в менюшечку, потім в підменюшечку і там нажимати ОК, вимкнути цей режим. Тут вони класно зробили, винесли. Тож, тумблерочок, да, який відповідає за <clears throat> двозонний клімат-контроль, да, ми його просто нажимаємо, дуже швиденько він нас перекидає в менюшечку. Да. Тут ви можете, знову ж таки, вибрати температуру для себе, там, для пасажира та вибрати напрямок повітря, куди буде дути, та швидкість повітря. Ось. Далі тумблерочок, це тут музика, навігація, налаштування автомобіля. Я просто швиденько пройду. Тут у нас, бачите, пробуксовочну систему можна вимкнути. Да? Якщо, знову ж таки, більшість автомобілів кнопочку нажимаєш, і вона відключається. Тут воно лише через менюшечку. Далі у нас є датчики тиску в шинах. Во, бачите, у нас навіть є функція автоматичного перемикання дальнього світла. Ну, тобто ви їдете ближнє світло, машина розуміє, що впереді немає ні одної машини, вона вам автоматично включає дальнє. Їде, бачить машину, знову ж таки, назустріч світло від другої машини попадає обратно на машину, вона розуміє, знову перемикає на ближнє. Дуже круто, дуже комфортно, ви постійно не граєте в цю гру. Ближній, дальній, ближній, дальній. Автомобіль це все робить за вас. Далі у нас тут є, да, додатково і налаштування, мова. До речі, мова українська, там, російська і тому подобне входять вже в меню в стандартну прошивку. От дивіться, у нас тут цих мов, я не знаю, там Напевно, шведська, ще якась суомсі, не знаю, корейська, хорватська, турецька, іспанська, французька, англійська, німецька і знову ж болгарська і українська вже йде відразу в меню. Да? Це дуже класно, не треба не шити, не перепрошивати, не треба платити за це 300-400 доларів, воно вже все є в Peugeot. Воно вже в Кореї, але вже з українською мовою. Да? Крутяк. Далі. Тут у нас ідуть підігріви передніх сидінь. Да? Знову ж таки, ну прямо реально круто так. М'ягенько нажав і все так. Сенсор. Дуже класно відпрацьовує, дуже класно. Підігріви переднього скла, обдуви заднього скла. Ось, включення, виключення, да, вже системи клімат-контролю і тому подібне. Ось, що далі? Дивіться, да, ну, дуже класно, знову ж таки, консолька, да, ви їдете, собі зручно сідаєте, локоточок, да, не підлокотничок, і дуже комфортно. Дуже класно, дуже комфортно. До речі, сидіння тут зроблені з дуже крутою боковою підтримкою. Ви сідаєте, воно відразу вас так обнімає, обвіває, і ви повністю вже, да, як кажуть, в лавах, да, не в лавах, в руках системи вже подушок цього сидіння, і все вже, ви нікуди не дінете. Дуже класно віває. Але відразу скажу, що людина, яка, я думаю, плюс-мінус там кілограм там вже 100, там 120, їй буде незручно. Ви сідаєте, і воно вас обнімає. Да? Мене це вже, знаєте, як на спорткарі. Мені якось так собі. Зручно, незручно, так, ну цікаво. Але я думаю, людина, яка буде трішечки покрупніше, я думаю, їй буде трошечки незручно. Ось, тут буде дуже комфортно, а от в сидінні обівати це буде незручно. Ось. Що у нас далі по їзді? Дивіться, у нас тут є така кнопочка Drive Mode. Ви можете вибрати відразу три режими їзди. У нас є режим спорт, нормальний режим та екорежим. Всі вони автоматично переключаються під коробку. Тобто, якщо ви обираєте режим спорт, воно вже коробку буде на більш агресивних, да, на повишених обертах тримати автомобіль, вона буде більш агресивно їхати. Екорежим, да, знову ж таки, дозволяє вам більше економити, вона не газує десь там, підтуплює, напевно, трішечки, але знову ж це для того, щоб ви економили. Ну, нормальна їзда – це нормальна їзда. Ось. Коробка передач тут у нас стоїть Aisin, да, одна з найкращих. Тут вона вже йде восьмиступенева. В Peugeot раніше, там в 17-18 рік, це вона була системою шестиступенева Aisin коробка, тут вже восьмиступенева коробка Aisin. Це одна з просто, я не знаю, найживучіших, найрекомендованіших, да, найкращих коробок в світі Aisin.
Далі у нас іде електронний ручник, да, знову ж таки, ви нажимаєте там вверх чи вниз. Але якщо ви вже сіли, включили, наприклад, режим драйв там їхати, і він стоїть у вас на ручнику, бачите, ми не їдемо, то якщо ви трішечки підгазуєте, він автоматично це знімає. Нічого страшного, зонтик впав. Ось. Далі, ось такі ніша така, да. До речі, така якась така дуже цікава задумка, да, вам треба оцей, скажімо, такий рычажочок, да, потягнути вниз. Ось. Що незручно, ну, незручно, мені кажеться, на швидкості ти їдеш, і тобі там незрозуміло, він має бути чи ширше і так далі. Виглядає естетично він дуже класно, дуже приємно. Да, це все, скажімо, боже, як воно називається? Є мат, а є глянець. Ось. Оцей глянець виглядає дуже гармонічно, да, він виглядає дуже, знову ж таки, динамічно, да, але оця от штучечка, чесно скажу, ну, треба лише одним пальчиком. Тобто ви не можете їхати і там на ощуп це там зробити, треба там вищупати так, оп, і це зробити. Неприємно, бо відразу давить в палець, знову ж ця штучка. Але по факту є така ніша. Туди можна, напевно, покласти телефон. Хто його знає, дуже зручно, да, буде покласти там телефон. Ось. Отаку нішу, да, він там дзвонить, там плюс-мінус достать. Тут ми знову ж таки бачимо, да, додаткову зарядочку можете сюди підключити, USB-шечку. Ось, щоб вам було заряджати. Ось, сюди ви кладете телефон. Знову ж таки, якщо кладете так, його знову таки незручно доставати, вона така досить таки глибока. Якщо так класти, ну, при тормозінні, при гальмуванні може буде битися. Ну, як на мене, то вони тут трошечки не подумали. Да? Можна, понятне діло, підстаканечки отакі світящі сюди його покласти, буде більш-менш. Сюди, ну, точно його не покладеш. Що мені не сподобалось конкретно от до цьому дизайні, дивіться, тут є така ніша. Точно така ніша є і з моєї сторони. І там ще навіть є USB-порт, коли ви знову ж таки під зарядочку можете кинути. Але по факту, я от уже покатався на ньому 2 дні. Ти береш телефон, вроді як логічно, да? Це, кстати, до речі, вольвовська тема, оце, що вони зробили тут. Кладеш телефон, руку, дивіться, от видите, як мені треба повернути руку, щоб покласти туди телефон. А тепер уявіть, ви їдете там, я не знаю, там 100-120, вам дзвонять, телефонують, і ви такий ось так лише достаєте телефон. Ну, мега незручно, я не знаю. Туди треба покласти щось, що ви там, ну, там, не знаю, там, берете там, раз там, в тиждень, там, ну, знаєте, там, може якісь там чи окуляри туди покласти, чи там серветки і тому подібне. Оце ніша для туди. От, для телефону, чесно скажу, ну, особого місця немає, я не бачу. Покласти зверху ось так, ну, можна, але якщо вам треба відкрити, ну, теж, ну що, нікуди. Ну, тут мінус, як на мене. Ось, це такий класний підлокотничок, він такий досить таки об'ємний. Знову ж таки, тут він вже йде з підсвітлюванням.
Мало, до речі, таких підлокотників, де є з підсвіткою. Дуже мало. Ось, але він дуже класний, дуже місткий. Ось. Що мені подобається, ще сенсорна отака от панелька, включення-виключення світла. Тобто ви пальчиком проводите. Ось, і він вмикається. Тобто не щёлк, а от именно сенсором. Клас. Оце, звісно, в Peugeot просто мега круто. Ось, що ще? Тут у нас знаходиться, да, аварійка, винесли вони таке на досить таке зручне місце, високе, зручно, да, там, дякую там, чи привіт, і тому нажати, прикольно нажимати. Але якщо знову ж таки раніше в Peugeot вони робили тут кнопочку закриття дверей всіх, то тут вони зробили ось тут. Трішечки незручно, тому що коли нажимаєте, ви постійно упираєтесь в екранчик. Ну, от, зверху незручно, а так от ви упираєтесь в екранчик. Ну, таке, не дуже зручна функція. Що зробили вони ще дуже зручно, дуже класно? Є функція тримання в полосі. Ну, тобто ви їдете, машина бачить розмітку. Якщо ви намагаєтесь перестроїтись без поворотника, воно тримає вас руль і не дає. То цю функцію вони винесли кнопочкою. Так як системою старт-стоп вони винесли функції, то цю функцію вони винесли ось сюди, зліва від руля. Ось. І от при натисканні на неї загорається, ви бачите, на приборочці тримання таке от в полосі. Ось, виключено знову таки. І ви знову вже можете знову там, грубо говоря, там їздити, рисачити, перестраюватись між рядами. Ось, і воно не буде вам там заважати це все робити. Ось, що ще є в даному автомобілі? В даному автомобілі є функція зчитування. Зараз даже покажу. City Safety Brake, да? Тобто, якщо він бачить там якусь загрозу, якщо він бачить там якусь там перешкоду, то він сам відгальмовує. Далі, вимірювання швидкості, рекомендовані швидкості ви можете поставити, якщо бачите на приборочці, поставити, там, наприклад, там 100. Якщо там 100, воно не буде превишати, а буде вам сигналізувати, що от уже 100. Да. Далі ви йдете, бачите, попередження про наявність втоми водія. Ну, тобто ви їдете, коли вже більше 2 годин, він каже, зупиніться на coffee break, там зупиніться, поїжте, відпочиньте, типу, і далі ми продовжимо. Розпізнавання дорожніх знаків, визначення розміру паркувального майданчика. Ну, тобто все для того, щоб вам допомогти там паркуватися і тому подібне. Ось це стосовно лише по безпеці, да, що вони туди запихнули. Далі, мови вже було по комфорту. Декоративне підсвічування, до речі, ось тут все класно, дуже світиться. Тут, ну, просто, от що по дизайну, ну, от пижик, ну, 5 з плюсом просто у всіх відношеннях. Ось тут також є декоративні, да, підсвіточки, дуже класно. Та вибір режиму відкривання дверей. Там або відкривається спочатку лише одна двері, да, а далі всі вже. Ну, це вже ніким не здивуєш. Да. Освітлення, я вже казав, тут стоїть Full LED фари. Провожання, вітальне освітлення, да, тобто ви нажимаєте, воно там опа, там зустрічає вас. Там ви замикаєте, машина вас проважає, щоб ви бачили напрямок, куди йти, і само собою любувалися автомобілями і цими фарами, цими просто Full LED фарами, які вас вітають чи вас проважають.
Далі. Адаптивне заднє освітлення. Ух ти, прикольно, навіть я не знаю, що це таке. По факту тут стоїть знову ж таки дуже класна задня оптика, ми до неї ззаді дійдемо. Також вона класно зустрічає, класно проводжає ці всі фари, але бачите, у нас стоїть типу адаптивне заднє освітлення. Я так розумію, що коли машина світить там більш ярко, то у вас фари становляться більш там темнішими, да? Але знову, коли в темноті, вони становляться більш світлішими, щоб було класніше видно автомобіль. Знову ж таки, вдумайтеся, скільки це коштує функція. Паркування, запобігання складанню дзеркал. Ну, знову ж таки, у нас тут дзеркала складуються, да, ви можете це не складати. Тобто це, я так розумію, що просто щоб вам було зручніше. Так, швидкий доступ. Ну, швидкому доступу, то, що ми вже з вами робили, бачили, пробуксовочна система, перемикання фар автоматичне та система контролю за тиском у шинах. Ось. Що ж, давайте перейдемо, подивимося, скільки у нас місця ззаді, друзі, що у нас там по багажнику, як воно там все виглядає. Друзі, що дозаду, да? Ну, знову ж таки, як не підходиш до цього автомобіля, ну просто кайфуєш від його цього всього естетики. Просто класно, все так ф'южн, все так класно, модернізовано. Якби була ця комплектація GT Line, це 2 літра і там більш класні кожані там сидіння і тому подібне, ми б мали тут шильдик GT, а у нас тут його немає. По факту, що, знову ж таки, да, безключові доступи на всіх чотирьох дверях, це дуже круто, да, знову ж ти підходиш, відкриваєш. Як ти лише чуть-чуть відкриваєш, відразу опускається скло, да? Бо це, знову ж таки, безрамочні стекла, да? Але безрамочні класно вони ще зробили заднє вікно. Таке маленьке вітрове. Далі. Відкривши, да, це все, ми можемо бачити, знову ж таки, дуже класний салон. До речі, ми його не прибирали, мається на увазі, хімчистку ми не робили, отак от він і приїхав з Кореї. Пропилісосили і забули. Ці всі вставочки, да, ця вся, от, знову ж таки, ця вся естетика, дуже класно. Якщо ми вже далі вже сідаємо в пижика, да, знову ж таки, як то кажуть, знову ж там, да, всі там люблять, при моїх там 178, чесно скажу, ну мега круто, мега комфортно, місця більш ніж достатньо. У нас підкидається і підлокотничок. Чотирьом, п'ятьом буде дуже зручно, чесне слово. Ну, понятне діло, якщо там буде там по 200 кг, то буде незручно, але по факту ось там людям по 100 кг ззаді втроєм буде дуже зручно. Ось, місце до потолку, я не знаю, ну, напевно, що сантиметрів з 10. Добре, теж добре гарних. Що у нас тут є? У нас тут є лише, да, підзарядочки, які ви можете користуватися, якщо там їдуть ззаді у вас там люди. Ну, ось, відкинувши підлокотничок, ви можете знову ж таки поставити якісь там напої, да, там два стаканчика. Ось, і їдете вже там насолоджуватись. Ось.
Якось отак от. Далі, що у нас по функціях? Ну, понятно, функції ізофікса, да, знову ж таки, у нас є замки для того, щоб комфорт для дітей був, да, щоб вони були в безпеці. Ви можете, знову ж таки, перемикати це все на дверях задніх, що ліворуч, що праворуч. Ось. І також у нас є, знову ж таки, сенсорні такі кнопочки, які ви можете перемикати, вимикати це світло ззаді в автомобілі. Ось. Щодо багажнику, до мого самого любимого місця. Погнали. Люди, щодо задньої оптики, я вже казав, да? По-перше, вона нереально крута, вона нереально дорога, і вона адаптивна і дуже класна. При відкриванні, якщо ви більш там детально там придивитесь, да, то при відкриванні ось так вона у вас класно біжить, да? Клас, 4, шикарно, прям дуже шикарно. В моєму розумінні седан – це безтолкова машина. Чому? Бо відкриваєте ви багажник і вам незручно це все робити. Навіть якщо щось там типу невелике, не важке, але об'ємне, ви його не запихнете, бо незручно. Для цього люди придумали ліфтбек. Або універсал, да? Ліфтбек. В даному випадку. Відкриваєте, що хочете, хоч там мішок з порога, хоч там, я не знаю, там тварина там запригне і тому подібне. Дуже вмісткий, дуже великий і дуже-дуже класний багажник. Ось. Ну, я за це бажаю ліфтбеки, там, Audi там, A5, A7, це там класна задумка. Ось, багажник дуже вмісткий. Знову ж таки, якщо ви там кудись виїхали, там, на якусь там рибалочку чи просто посидіти, ви просто типу, собі сіли, ножки звісили і там чай п'єте, там розмовляєте. Зробиш таке в седані? Угу, отак. Далі, що в нас йде в комплекті? Да? Піднімаючи знизу, да, у нас знову ж йде докатка, <clears throat> та знову ж всі там речі, які необхідні для того, щоб її замінити. Ось. Кнопочки немає, в GT-Line була би, тут її немає. Тут ви просто, у вас є такі позначки, де ви можете взятись рукою. Воно показує ось тут або ось тут. І ви просто там тянете. Ось. О, знову ж таки, ну просто потрясающе, чесно. От, ну, класна жопа. Ну, реально класна жопа. <laughs> Класна просто вся естетика, дуже класна ергономіка в цьому автомобілі. По факту, що ми маємо? 6 літрів пального розхід в цього Peugeot. Запас ходу, якщо ви повністю заливаєте бак, то він вам показує на 1200 кілометрів запас ходу. Вдумайтесь, да? Тут бак на 50 літрів. Залив 50 літрів, 1200 там з лишнім ви можете проїхати. Тут залив, в Одесу поїхав, там, чи з Одеси, чи у Львів, там, з Львова повернувся, ти ще на повному баці. Ти собі ні в чому не відмовляєш. Да? Враховуючи те, що у нас знову ж таки там гряде подорожчання пального, і знову ж таки, що у нас, в принципі, досить дорого там коштує це все пальне, то 6 літрів розход по городу і там 4,5-5 по трасі – це ідеальне рішення. Ось.
Тож, друзі, в принципі, невеличкий такий підсумочок і тому подібне. Дуже рекомендую, да, знову звернути на лінійку Peugeot. Дуже рекомендую звернути на естетику їхню, на їхню ергономіку, на їхні ці всі фішечки, що з моніторами, що з фарами, з комплектацією і тому подібне. Це дійсно ці автомобілі новаторські, вони вже такі досить нові, заслуговують бути в якомусь такому сегменті, знаєте, якому що впевнено сказати, типу, да, я не Audi, я не BMW, але дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, скільки в мене прибабочок всяких, що там Audi це може собі дозволити лише від 50 тисяч доларів, там 40-50, не менше. За 20 ви отримаєте те саме. Але да, не 4 колечка. Якби базара ноль. От. Тож, знову ж таки, 1.6, 2021 рік, 22 500 пробігу, 1.6 дизель, 6 літрів пального по місту Києву. І це все обійшлось там в 21 тисячу доларів. Тож задумайтесь і тому подібне. Якщо вам потрібна консультація, якщо вам потрібен такий автомобіль, пригнати, відремонтувати, порадити, ви до нас сміло звертаєтесь. Пишете або в коментарях, або телефонуєте, або просто заходите в гості. Компанія BEAVERS буде рада вам допомогти у всіх ваших питаннях. Друзі, у мене все. А вам гарного дня!